Вітаю вас, малята! Продовжуємо вчитися любити, піклуватися, дружити разом з енциклопедією про любов і дружбу, яку написала для вас Олена Ульєва і малюнки до якої намалювала художниця Олена Теплова. Історія «Кого мама любить більше». Було у курочки мами вісім курчат, а останнє, найменшеньке курчатко думало, що мама менше за всіх його любить. Чому? Невідомо. Тільки стало йому здаватися, що інших курчат вона більше пригортає, більше їхнє пір'ячко пестить, більше зерняток їм дає. І стало воно тоді все за мамою записувати. Курочка поцілує когось із братів або сестер, курча одразу за нотатник. Покличе їсти, воно відразу записує, скільки кому зерняток дісталося, щоб потім порахувати, кого ж мама любить більше за всіх. Курочка помітила, що курчатко їсти і пити майже перестало, спить погано, все в нотатнику своєму щось дряпає. «Що з тобою, малюку?» – запитує мама. «Я рахую, кого ти любиш більше». «Я вас всіх люблю», – відповідає курочка. «Для мене ви всі рідні, дорогі». Не вірить курча. «Ось дивися», – пояснює курочка. «У мене два крильця, дві ніжки, два ока та дзьоб. Кого з них я люблю більше? Як я буду бігати без однієї ніжки, а клювати без дзьоба, літати з одним крилом? Так і без кожного з вас я не можу. Ви всі мої кохані. Всіх поцілую, всіх обійму, всім дам зернятко». Нарешті курчатко зрозуміло, що мамина любов така велика, як небо, і її на всіх вистачить, навіть на найменше курчатко, і ще залишиться. І послухайте вірш, вірш «Лічилочка». Називається «Курчата». Раз курчатко найбіліше, два курча найсміливіше, три курчаточко пухнасте, гарне пір'ячко сріблясте, а чотири зовсім чорне, п'яте жваве та моторне. Ось курча найменше, шосте, сьоме вище всіх за зростом, восьме, і воно так само найгарнішим є для мами. Мама дуже любить всіх рідних діточок своїх. Скільки курчат у мами курочки? А ну, чи були ви уважні?
І давайте подумаємо, що ж робити, якщо здається, що мама більше любить когось іншого. По-перше, підійти і обійняти маму, а вона обійме тебе у відповідь. І ти відчуєш, що ти також любимий мамою. Можна сказати: мамочко, я тебе так люблю, а вона скаже тобі те саме у відповідь. А що робити, якщо ти хочеш, щоб мама приділяла тобі більше уваги? Звичайно, не робити нічого поганого. А треба виконувати разом із нею різні справи, допомагати їй, ходити до магазину, прибирати в оселі, просто тихенько посидіти, обійнявшись. А ще частіше проявляти увагу самому, дарувати подарунки мамі, зроблені власноруч, говорити ласкаві слова. А що робиш ти, коли сумно і хочеться, щоб мама приділила тобі більше уваги? Пам'ятай, що це має бути щось хороше. Домовились? Ну, тоді на все.